Начинаю свій невеличкий відеообзор моїх квіточок. Це моя гвоздика. Дуже-дуже ароматна. Піон люпин. Це піони. Піонів у мене дуже багато. Є червоні, біленькі, розовенькі. Це в мене клематіс Жозефіна. Квітне другий раз він у мене. Квіточки в прошлому році були дуже маленькі. Зараз такі. Розпускається клематіс Дюшес. Вже відцвітають квіточки водозбор. Або їх ще аквілегія називають. Це така в мене краса. Скоро буде квітнути юка. Хости. І знову піони. А це моя гортензія деревовидна. Ось скільки кущиків. Буде гарно цвісти, квітнути в цьому році.
А ось вирішила раніше дуже рано розпуститися хризантемка. Тримаємося, все буде Україна.
Вас вітає країна незламних і мужних людей. Друзі, вітаю вас в Україні. Так приємно зранку погуляти садочком, приватним садочком моєї підписниці Світочки Зубенко. То Київщина, друзі. Гарненький такий садочок. Я п'ю каву і насолоджуюся її квітами, її садочком. Навіть відчуваю аромат її півонів. Так же ж вони гарно пахнуть. А бачили, як літають шмелі, бджілки? То наша красива, квітуча Україна. Зараз ворог намагається знищити нас, але ми вистоїмо, ми переможемо. Ви питалися в мене, як виживає наше місто після підриву Каховської дамби, то скажу вам, складно без води. Але вирішується питання. Нам подають потрохи води, вишукуються інші альтернативи. Я так гадаю, що будуть рити нові скважини для додаткової води. Витримаємо, вистоїмо і переможемо. А це я вам показую, як е, на дорощеному квітконосі квітує мій амабіліс. От як я люблю ці природні фаленопсиси, бо вони мають такі, знаєте, сатинові пелюстки. І саме головне, що мені подобається, ви подивіться форму і тип зростання оцих квіточок на квітконосі. Вони майже лежать, як голуби в небі. Такі ж гарнючі. Вони не пахнуть, але увесь їхній вигляд, він так приваблює, так манить оцією своєю чарівною красою. А зараз, зараз я хочу вас запросити до себе в орхосадочок, в мій маленький орхосадочок на лоджійки, і я вам дещо покажу. Так неочікувано. Сьогодні поливаю свою лоджійку і неочікувано відчула а, додатковий аромат. Тут зараз дуже сильно ароматить лікаста.
Але додалася така, знаєте, якась інша, інша нотка аромату. Додався присмак ванілі. Повела носом, а потім очима по горщикам і бачу, розквітла оця максилярія. Я вам нещодавно її показувала. Я показувала цвітіння своєї кокосової максилярії теніфолії. А про цю казала, що я її пересадила, змінила догляд і очікую її цвітіння наступної весни. А вона отак здивувала. Взяла і розквітла. Дуже неочікувано. Гарненькі квіточки, схожі на максилярію теніфолію, але теніфолія ароматить кокосом, а ця ароматить ваніль. Максилярія wariabilis. Лише дві квіточки, але вони чарівні. На такому громезному кущі вони виглядають не зовсім гарно, але тепер, знаєте, знаючи і розуміючи, що хоче ця максилярія, то я гадаю, наступного року, наступної весни, то квітування буде набагато пишнішим і буде виглядати набагато гарніше. Я дуже полюбляю, коли рослина гарно розростається і має отакий здоровий естетичний вигляд. Ще раз повторюся, який вона потребує догляд, так то гарні перепади температур, багато сонця і вологи. Вона знаходиться завжди вологою, навіть взимку. Завжди. Вона просихає ледь-ледь і одразу поливається. І якщо немає гарних перепадів температур, десь так шість, десять, навіть, навіть десять градусів, то квітнути вона відмовляється. Я її ранньою весною винесла на відкритий балкон, і вона мала дуже низькі температури. Можна сказати, я аж очі заплющувала від остраху, щоб вона не змерзла. Але, як я бачу, їй це дуже-дуже сподобалось, бо дуже гарно налилися її псевдобульбочки, вони такі упругі, вони такі гладкі. І, як бачите, зараз я її з лоджії убрала, бо там, ой, з балкону, з відкритого балкону убрала, бо там вдень дуже жарко.
Зараз вона знаходиться на лоджії, я її повісила повище, не очікувала цвітіння, а вона отак віддячила. Отака красуня, отака молодець. А на цьому, дорогенькі мої, в мене все. Здоров'я, миру, злагоди. Тримаймося. Все буде Україна. Слава героям, слава нації і смерть нашим клятим ворогам. Пока, до нових зустрічей!